Медична комісія. Військовослужбовці скаржаться на черги та умови у львівському медзакладі. Листівки незламності із Антарктиди. Учасник експедиції збирає гроші для Збройних сил України. Відновлюють традиції ткацтва. Глинянські килими стали частиною нематеріальної національної спадщини.
Боєць з позивним «Соловей» після поранення уже майже місяць проходить військово-лікарську комісію. Каже, що в черзі до невропатолога він вже 3 тижні, але і досі не потрапив до лікаря.
Не можу попасти. Через що? Через те, що виключають світло в лікарні, у них є обіди, субота, неділя, вихідний, п'ятниця, скорочений день. Так як людей. Ми там воюємо, у нас немає ні вихідного, ні прохідного, ні поїсти, ні попити. Це знущання, ми каліки, кожен має по два, по три поранення, причому важких.
За словами бійців, вони мають отримати висновки близько десятка лікарів. Дехто спеціально приїжджає з інших областей і змушений стояти в так званій живій черзі.
Наприклад, до невропатолога в черзі люди записали вже 540-й, 540-й. Я 133-й, це мені ще 2 тижні треба, бо на день приймають по 10, ну, максимум чоловік. Навіть комп'ютерів немає, навіть ноутбуків немає, все від руки пишуть.
Першим про проблему заявив військовослужбовець Мирослав Откович. У соцмережах він описав ситуацію, а ще опублікував фотографії незадовільного стану вбиралень.
Чекаєш, там немає де присісти, ти стоїш біля стіни, багато хлопців з важкими пораненнями і таке інше. Немає інформативних табло, на яких би мало бути написано повний перелік документів, які треба заходити з якими до хірурга. Бо ти заходиш, а він тобі каже, ага, в тебе цього, цього нема, іди там дороби. І все, твоя черга пропала. Але можна вже і негайно допомогти воїнам, які там стоять довгий час, період в цій черзі, і забезпечити їх хоча б мінімальним, безкоштовною водою, можливістю виміряти тиск, і щоб було місце посидіти.
Тетяна Пилипець – волонтерка. Вона каже, що волонтери готові безкоштовно допомагати військовим.
Ми можемо допомогти, привести питний режим влаштувати, поставити додаткові тонометри не в кабінетах, а в фоє. Мабуть, що по ситуації, коли є до 500 людей, то треба додаткові крісла або тапчани. Нас має перевірити служба, чи ми не є диверсантами, чи ми можемо бути функційними там на місці.
До медичного центру вже навідалися представники Офісу омбудсмана. Згодом представник уповноваженого в системі органів сектору безпеки і оборони Олександр Кононенко написав у своєму Фейсбук.
Військовослужбовці з різним ступенем травм змушені годинами очікувати в черзі на прийом до лікаря. Відсутнє належне сервісне обслуговування, зокрема, вільний доступ до питної води, вкрай незадовільний санітарно-технічний стан санвузлів та їх пристосування для маломобільних груп населення та осіб з інвалідністю.
Відреагували на ситуацію і в Міністерстві охорони здоров'я. Очільник МОЗу Віктор Ляшко написав, що реформі військово-лікарських комісій бути.
Кроки, які будуть впроваджені найближчим часом. Електронний документообіг у військових закладах, щоб прибрати паперову тяганину і черги. Автоматизація процесів, належне сервісне обслуговування пораненим, можливість реабілітації поряд з місцем проживання, підвищення кваліфікації лікарів у питаннях ВЛК.
Журналістів Суспільного не впустили до медичного закладу і не надали коментарів. Тож ми звернулися з запитом до Міністерства оборони з проханням роз'яснити ситуацію. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.
Львів'янин намагався перевести через кордон майже 9 мільйонів гривень. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Державної прикордонної служби України. Гроші знайшли в автомобілі, який прибув у пункт пропуску Шегині з Польщі. Для проходження митного контролю водій обрав смугу «Червоний коридор» та задекларував продукти харчування і мультипристрій на суму 200 євро. Та під час огляду під обшивкою автомобіля митники та прикордонники знайшли готівку – близько 9 мільйонів гривень купюрами номіналом 100 гривень. За цим фактом працівники митниці склали адмінпротокол. Санкція статті передбачає штраф у розмірі 100% вартості товарів чи предметів, порушення митних правил з конфіскацією цих предметів та автівки. Сьогодні у Львові попрощалися із захисником України Олегом Хмелем. Олег Хміль із позивним «Єгер» народився у Львові. У мирний час чоловік був приватним підприємцем та займався ювелірною справою. У перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації Олег Хміль добровольцем пішов на війну. Боровся із російськими військовими на східному напрямку у лавах 125-ї окремої бригади тероборони. Військовий загинув 27 січня, йому було 40 років. Львівські хірурги разом із канадськими колегами пересадили пацієнту м'язову тканину зі спини на голову. У будинок Михайла Потишняка на Херсонщині влучили дві ракети. Його дружина загинула, а чоловіка з-під завалів витягнув син. Михайло переніс близько 30 операцій, поміж численних поранень важкі опіки голови. Рану треба було терміново закрити м'язовою тканиною. Допомогти зголосилися канадські лікарі та в Україну приїхати відмовились. Тому пацієнта доставили до Польщі. Там операція тривала 12 годин, а вже через тиждень пацієнт повернувся до центру «Незламні» у Львові на реабілітацію.
Після реанімації я ж ото дивлюся, Андрійко мій стоїть. Це ж, ну, Мішка прийшов, син, Мішанька. То я питаю, хата? Андрій махає головою ні. А я мамка, він теж головою, я то відвернувся і заплакав.
На нього ще чекає декілька операційних втручань для того, щоб скоригувати рубці, які є на обличчі пацієнта. Це косметична хірургія вирішить ці проблеми і естетична, і, в принципі, загалом пацієнт повністю є реабілітований.
Виглядає так, що була посередині така велика кругла розетка з орнаментами, бо ми так тільки відкрили фрагмент, але воно сходиться все в центр, тобто там би теж могло, напевно, бути якийсь орнамент, який, на жаль, не зберігся.
Цю фреску 19 століття знайшли в одному з львівських магазинів. Вона була прихована за шаром фарби після радянських ремонтів. Відновити вдалося невелику частину розписів, всі інші втрачено.
Ми маємо зараз фрагменти, власне, тих таких кесонів, квадратиків. Я теж думаю, що вони були, десь їх було значно більше, бо ми ж відкрили тільки фактично невеличкий-невеличкий фрагментик того. Так само були невеличкі залишки рослинок, але в такому дуже, дуже поганому стані, і ми вирішили їх не відтворювати, бо щоб не придумувати.
У будівлі також відновили автентичний фасад.
Було два процеси всередині: пошук фресок і також зовні відновлювали історичні вікна. Потім всередині приміщення чистили ті цегляні стіни. Тут такий цікавий мікс, симбіоз виходить історичного і сучасного, тому що водночас це історична будівля.
Архітекторка Аліна Саніна розповідає, колись тут була радянська кондитерська.
Покажу фото. Ось це історичне фото, тут навіть цукерня була. Ось і потім покажу фото, як було до, там просто були такі прямокутні вікна, і, здається, хліб передавали через них в Радянському Союзі. От, а зараз ми відновили історичні вікна, можна буде вийти на вулицю, подивитись другий, третій поверх і перший, вони всі як по задуму того архітектора.
Реставрували фреску 4 місяці. Реставраторка Ірина Гірна розповідає, що кожному власнику старих будинків перед ремонтом варто провести попередній огляд і дослідження. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Дарина Романишин, Суспільне новини Львів.
Життя тварин поблизу станції Вернадський фіксує полярник Сергій Глотов. Робить фото пінгвінів, морських левів тощо. Показують, як копають окопи у кризі, аби захиститись від оточення пінгвінів. І аби використати свої світлини із благодійною метою, започаткував спершу серію фотовиставок, а тепер ініціативу «Листівка незламності».
Дуже багато людей, як в Україні, так і за її межами, допомагають українській армії. Це також нас не залишає осторонь.
перебуваючи за 16 тисяч кілометрів від України на українській антарктичній станції «Академік Вернадський», ми вирішили також долучитися і підписати листівочки.
Зараз фото Сергія у вигляді листівок можна отримати за пожертви для військових, каже його дружина Анастасія. За пожертву 200 гривень отримаєте набір листівок із тваринами Антарктики. Зараз є дві серії листівок: одна із пінгвінами та інша нова. Її лише виготовили і запускають у проєкт з іншими місцевими ссавцями.
Пінгвіни, вони утворюють пари здебільшого на все життя. Тобто оці всі, що ви бачите, де є два пінгвінчики, то, скоріш за все, це пара. Бачите, хлопчик і дівчинка, та один більший, один менший. Пінгвіни у нас найпопулярніші такі. <laughs> Пінгвіни допомагають ЗСУ.
За 500 гривень можна отримати додаткову листівку із підписами учасників експедиції. Нову партію таких спеціально із Антарктиди привезли до України цього тижня.
Отут от підписи учасників експедиції, оце печатка станції, тобто експедиції 27-ї, а це печатки різних яхт, які до них заходять.
Гроші, які за них виручають, скеровують для допомоги українським військовим. Уже зібрали близько 40 тисяч гривень, додали їх до збору на автівку. Зараз стартує новий збір.
Наші хлопці, там, для яких ми збираємо, вони займаються логістикою, і в них постійно машини або ламаються, або прильоти якісь, тобто вони просто знищуються. Тому це постійно треба. Я думаю, на наступний автомобіль, може, на вантажівку будемо збирати.
Долучитись до зборів та пожертвувати гроші можна у соцмережах проєкту, зокрема на каналі «Листівки незламності» у Телеграмі. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. На 150-річному верстаті працівниця місцевого музею ткаля Ольга Новак показує, як створюють майбутній зразок нематеріальної української спадщини – глинянський килим. Це буде єврейський мотив. Разом із українськими і польськими мотивами він характерний для глинян, де жили поряд колись ці громади.
Кожного разу, як я перекладаю нитку, після того, як я заклала через цілий килим, це треба прибити ці нитки, щоб побачити, чи це добре зроблено, вкладено, і, відповідно, щоб килим був щільний.
Спробувати створити глинянські килими може кожен відвідувач музею ткацтва. Саме зі створення музею почали відроджувати традиції килимарства у місті. За словами ініціаторки створення музею Зиновії Шульги, традиції такого візерункового ткацтва відомі у Глинянах із 18 століття, а в радянський період його звели до примітивізму. Зиновія Шульга показує один із найцінніших килимів у музеї, він міжвоєнного періоду.
Це є репліка з Графіки самого Павла Ковжуна. Він ілюстрував роботи Івана Франка і збірочку «З днів журби». І оцей мотив пави є там, в графіці, а глиняни витворили в кольорі.
Килими називають мистецькими творами, бо спершу митець створює твір, опісля його переносять на такий технічний малюнок і лише опісля створюють із ниток.
Технологія, яка використовувалася в глинянах, вона давала можливість, незважаючи на таку, здавалось би, геометризацію, абсолютно точно відтворювати рисунок автора.
А ось сучасний зразок варіації глинянського килима. Його виготовили уже приватно. Такі роблять для закордонних замовників, в основному на замовлення української діаспори. І зараз ціни на такі стартують від 2000 євро.
Можна подумати, що це гобелен, але тим не менше це килим класичний і з якоюсь такою народно-квітковою орнаментикою, але поданою професійною художницею. Це є так званий англійською мовою luxury сегмент, тобто люксусові товари, які будуть маркувати Україну як країну, яка розвиває свою культуру, яка, базуючись на традиціях, робить щось абсолютно нове.
За словами Зиновії Шульги, тут сподіваються, що внесення глинянського текстилю до нематеріальної спадщини дозволить відроджувати ткацтво і в майбутньому відкрити ткацьку школу, де передаватимуть це ремесло. Бо зараз у місті залишилось близько 10 ткаль, які можуть ткати глинянський текстиль. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.